Христос воскрес! Возлюблені браття і сестри, дорогі любі наші матері, знову друга неділя травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми святкуємо ваше свято, бо це є День Матері. Великі свята ми здебільшого проводимо в колі родини. І ось, стоячи тут, на місці, де б'ється серце нашої християнської родини, щиро вітаю всіх матерів. На перший погляд, можна сказати, це є дуже радісне свято, таким воно є. А чому це звернення звідси, з місця, де є стільки болю? Бо завдяки тим людям, тим синам і дочкам, які тут похоронені, знайшли свій спокій, ми можемо цей день святкувати. Мені пригадуються слова з пісні канону утрені Великої Суботи. Не riдай наді мною, мати, якого ти зачала в лоні, бо я воскресну, і я також прославлю всіх тих, хто тебе величають. Ісус Христос тим самим потішає свою матір, запевняє у воскресінні, запевняє у перемозі. Коли спілкуватися тут з матерями загиблих наших героїв, також вони кажуть, що з їхньої сторони відчувають підтримку, відчувають допомогу, відчувають якісь дороговкази, що вони мають робити в житті. І для нас є дуже важливо, щоб також тут бути, бути тут, де б'ється серце нашої солідарності, підійти до могили героя, підійти до матері, взяти її за руку, обійняти, подякувати за дар її сина, героя, який віддав життя за нас. Місяць травень є місяцем також Богородиці, і коли Христос потішає свою матір, Він тим самим потішає і нас, що є перспектива, що є Воскресіння. Знову ж таки, розмовляючи з матерями загиблих дітей, в них є велика надія зустрічі зі своїми дітьми, бо вони вже є у вічності, вони є вже там, де перебувають наші герої, захисники. Надіймося, що у вічних обіймах Божих, а ми ще є в дорозі туди. Тому також прославляємо Пресвяту Богородицю і згідно запевнення Ісуса Христа будемо прославлені разом з нею і з Богом. Бажаю всім благословенного святкування. Пам'ятаймо про наших матерів в молитві, не забудьмо їх також привітати особисто чи по телефону, взяти за руку, обійняти, якщо вони є вже в вічності, подаруємо їм також нашу молитву чи відвідаймо їхні могили. Життя триває, Травень зеленіє, навіть якщо є така відносно прохолодна погода, але наслідки Великоднього сонця є відчутні також в наших усмішках. Христос воскрес, воістину воскрес!